Пам'ять – це ознака відданості, виховання, інтелігентності. Пам'ять – це не просто згадка. Пам'ять, вона закарбовує у душі людині певні віхи з життя, що були, залишили слід. І ця пам'ять кличе до дії, до звитяги. Справді, як важлива пам'ять нашої історії, пам'ять роду, кореню, батьків. Особливо пам'ять про тих, котрі засвідчили своїм життям, своїми життєвими кроками. І це, що каже Христос до нас, немає більшої любові, ніж та, що хтось віддасть життя своє за друзів своїх.